На, йди. Ой, ти мій стрелочкин. Іди, іди, іди. Іди, іди, іди. Ну, ще боїться трішки, ще підходить, але, але так, з опаскою ще не біжить прям. Ну нічого. Час іде, і страх мине, і все це діло ми виправимо, все буде добре. Ми всіх свинок приручаємо, не тільки стрілочку, але вона цікавість проявляє саме більше. Ой, ти хороша, да? Іди сюди, йди. О, так. Давай, давай. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, сьогодні у нас по плану кастрація поросят і повтор е, заліза. Будемо проводити цю процедуру. Не знаю ще як що. Або поросяток треба забрати від свиноматки і винести в інше приміщення, або, напевно, що просто свиноматку вигоню, перегоню в інший загон, там, де готую місця. Ну, там, звісно, хламу скільки, треба все це винести діло. Ну, напевно, що прийдеться винести і її туди загнати, тому що половий час поросят без ящика це вже не так просто, як перші дні. Вони вже жваві, бистрі, бігають. І свиноматка така трішки кипішна, то це буде нелегка справа. Тому, напевно, я освободю те приміщення від там, там доски, ці корита, там таке, треба все просто освободити, винести. І свинку просто на деякий час туди перегонимо. Вона там побуде, поки ми тут з дружиною зробимо всі процедури. І потім бистренько її назад сюди перегонимо. Так що ось така чекає нас на сьогодні справа. Зараз справляюсь по господарству і будемо все це діло організовувати. Поросятка за ніч трішки щось вимазалися. Вчора вроді би і солому підстеляв вечором, з утра прийшов пусто. Зовсім пусто, ні одної соломинки немає. Свиноматка з'їла, і вони, бачу, тягають ту солому. Ну, в общем, трішки-трішки підмазалися. Ну нічого. Зараз почистив уже, соломки їм підкинув, і вони он граються.
Ось по технологічній карті. Сьогодні в нас, виходить, поставив уже галочку, і сьогодні в нас іде повтор заліза і кастрація. Також треба ще дописати сюди. Е, буду колоть ще антибіотик. Е, амоксицилін по нуль п'ять кубіка кожному. І свинкам, і кабанчикам е, проколимо, е, нехай буде. Ну, е, більше це треба кабанчикам при кастрації, але хочу і свинкам проколоть, тому що деякі, дивлюсь, щось покашлюють, ну не знаю, чи це глисти, чи це трішки, може, перемерзли, хоча старався, щоб постійно в них обігрів працював. Ну, зараз світло, світлом такі проблеми в нас, то можливо, можливо, десь і підмерзли трішки. Так що проколю антибіотик всім і буду далі спостерігати, як воно, що і до чого. Якщо кашель не прекратиться, ну вони тут не всі, там одне чи два, щось дивлюсь так, інколи, інколи покашлюють. Ну, якщо не прекратиться, тоді, можливо, ще проглистогоню їх. Возьму по вазі, зважу на вагах одне поросятко і вирихаю по пропорції, скільки потрібно їм проколоти івермектина, і там скільки, нуль два або нуль три десь буде отак мілілітра. І ще обробимо їх івермектинчиком. В подальшому вже всі ці процедури, думаю, проводити тут, в присутності свиноматки. Але трішки-трішки треба буде, як я вже казав, ці кліточки доопрацювати. Уже є у мене тут задумки, плани, як це зробити, щоб свиноматка фіксувалася ось в цьому положенні, де вона зараз знаходиться, в центральному. І потім все це діло можна буде проводити. Піджимай, піджимай. Красота! Секунда діла. Так, зараз треба закрити. Все, свинка на новому місці. Ось вона зайшла, як вроді тут і була. Бистренько. Корита не став убирати, п'ятнадцять хвилин нічого, побуде тут, нічого їм вона, я думаю, не зробить. Все, бистро йдемо, каструємо. Поросяток збираємо в ящик. Зараз е- свинок проколимо і назад в кліточку, а кабанчиків будемо каструвати. В подальшому хочу зробити такий станочок для кастрації, як у Олексія із каналу Школа свиноводства.
І щоб цю процедуру вже проводити самому. Ну а зараз поки що будемо разом з дружиною всю цю процедуру проводити. Ну а там хто його знає, може, мені сподобається разом, <laughs> бо я все життя проводив цю процедуру із е, помічниками і, ну, якби ніколи сам е, не робив. От, ну, тому що не потрібно мені був той станочок. А зараз, ну, думаю на- над тим, що, можливо, зроблю теж такий станок для кастрації і буду каструвати сам. Ну а зараз ми будемо працювати разом з дружиною.
Всім привіт! Будемо зараз працювати, проводити процедуру.
Ну що, розпочинаємо працювати. По одному. Валя на руках тримає, а я каструю. Все, вперед. Давай, давай. От, хорошо. Ось і все.
Справилися з процедурами. Всім гарного дня!
Пока-пока.